Сьогодні буде чесна розмова на тему, яка стосується багатьох українців в Німеччині, а саме жити на соціальних виплатах або йти вже працювати. Що вигідніше, що краще в довгостроковій перспективі?
Я знаю цю ситуацію з обох боків. Я була і на тій, і на тій стороні. І коли я приїхала до Німеччини, я рік працювала спочатку, потім я вирішила, що потрібно пройти теж інтеграційні курси, покращити трошки німецьку мову, завести знайомства серед українців. І тому ще півтора року я пробула на соціальних виплатах, а потім вже дев'ять місяців, здається, трошки десять місяців, як я працюю на новій роботі. Тому я маю досвід для того, щоб порівняти ці два аспекти і е, якось висловити свої спостереження, свою думку з цього приводу. Це що ж все ж таки краще, коли я була на соціальці півтора року, чи коли я вже працюю майже два роки, один рік і вже другий рік. І зараз я хочу поділитися своїми враженнями чесно і без прикрас.
Коротко для тих, хто не знає, що таке соціальні виплати. Соціальні виплати – це Bürgergeld німецькою мовою, це допомога держави для тих людей, які не мають роботи, для того, щоб вона могла нормально жити. Ці виплати можуть включати, наприклад, гроші на життя, а це в Німеччині десь п'ятсот і більше євро на дорослу людину. Також покриваються витрати на житло та комунальні послуги, медичне страхування, надається підтримка грошова для, на дітей, а також е, квитки на транспорт іноді. І все це звучить дуже добре. Але є нюанси. Давайте розберемо плюси та мінуси соціальних виплат. Почнемо з гарного, з плюсів. Так, перебуваючи і отримуючи соціальні виплати, можна зосередитись на навчанні, на перекваліфікації, що дуже актуально для українців, які поприїжджали, і інколи потрібна перекваліфікація, потрібно вивчити мову. Ем, отже, соціальні виплати в цьому випадку дуже зручно. Також це нібито надійно, тому що ви не залишаєтесь, так би мовити, без даху над головою, ви орендуєте житло, вам соціальні виплати покривають витрати на це житло, на комунальні послуги, і у вас є дах над головою. І це така певна фінансова стабільність, тому що ви отримуєте виплати, вам не потрібно одразу бігти на роботу, вам є за що жити.
Мінуси соціалки. Ти зав'язаний на джоб-центр. Це постійні звіти, якісь співбесіди, курси, на які потрібно ходити, не можна нічого не робити. Да? На соціальці ти постійно підзвітний до, до джоб-центру. А якщо в тебе з'являється якийсь підробіток, наприклад, в мене це був канал, да, то ці гроші, по суті, відбирають все, що ти не можеш переплюнути ту суму, яка передбачена Bürgergeld. Тобто ось цими соціальними виплатами, якщо передбачено п'ятсот там з чимось євро,
Цю суму ти не зможеш переплюнути, тому що все, що ти заробиш екстра, забирає джоб-центр, тому що це є твій прибуток. І якщо в тебе є прибуток, то твоя потреба в грошах зменшується, правильно? Все логічно, все е, чудово. Але от і виходить таке, що мати якийсь додатковий підробіток, навіть той е, міні-джоб, взагалі невигідно. Чимось займатися, наприклад, блогом, е, теж невигідно, тому що е, або він, цей заробіток має вийти на, м, такі, на таку суму, яка тебе повністю може забезпечити, або якщо ти трошки підзаробляєш, то все це вираховується джоб-центр е, від твої, твоєї соціальних виплат, і тому плюс не отримується. Тому сума виплат, сума грошей, яку ви отримаєте, вона фіксована, ви її не зможете переплюнути. Ну, не беремо до уваги випадки, коли люди працюють по-чорному, да, там, і тому що такі випадки є, були й будуть, їх ловлять, це дуже ризиковано, це кожен робить на власний ризик, страх і ризик. Але я кажу про офіційний заробіток, да? Ви йдете працювати, ви підробляєте, все це джоб-центр потім вираховує, і ви потім цю суму повертаєте. Але найгірший мінус соціалки, який був, як на мене, це відчуття, що ти стоїш на місці. Здається, ніби ходиш на курси, розвиваєшся, але в якомусь соціальному плану, в плані відчуття постійно, що ти просто зупинився в своєму розвитку, ти стоїш на місці, ти нікуди не розвиваєшся. В якомусь такому очікуванні, і дуже багато кого це влаштовує, тому що вони, по суті, є в очікуванні повернення в Україну. Але, знаєте, час плине, час іде, вже три з половиною роки, і е, постійно жити в режимі очікування – це і є ось це е, зависання, коли ви не розвиваєтесь. Я не кажу про людей, які там скоро вже на пенсію виходять, або е, інші якісь випадки. З, з, все, е, все зрозуміло, що випадки бувають різні, але просто так, тому що, а, ну, гроші платять, чому б мені не посидіти на соціальці? Це така е, гра, це така соціальна пастка, психологічна пастка, в яку люди потрапляють, як на мене. Комусь е, вона до вподоби, але е, в таких випадках, мені здається, люди не думають довгостроково. Тут і зараз добре і нехай. Так само, знаєте, є такий, е, такий страх, він свідомий або несвідомий, що щось, якщо ви щось не зробите, там джоб-центр про щось дізнається, е, то ось ця фінансова стабільність, яка нібито є, вона вмить втратиться. Тому це така дуже примарна е, ця фінансова стабільність. Сьогодні виплачують ці Bürgergeld, завтра щось нове, закони якісь прийняли, вам їх перестали виплачувати, зменшили, ще щось зробили і так далі. Це дуже така не, нестійка основа, підґрунтя стабільності. Вона якась така оманлива, ця стабільність. Мене також дуже дратував цей постійний контроль. Він був пов'язаний з тим, що відкрила Gewerbe блог, тобто я постійно мала звітувати, робити прогнози наперед, на півроку вперед.
Потім звітувати за останні півроку, і так постійно, постійно дуже багато різних звітів, контролів, до, доказувати постійно треба було про те, що цей блог заробляє, майже нічого не заробляє, якщо заробляє, на невеликі гроші. Все це потім вирахувала, як я вже сказала, через суму, фіксовану суму в місяць, яка передбачена соціальними виплат, <laughs> виплатами, перестрибнути неможливо. Звіти постійні, контроль постійний, морока голов... <laughs> і головний біль постійний. Ну і будемо чесно, чим довше ви сидите на е, соціальних виплатах, на Bürgergeld, тим більше ось цей проміжок, ось цей пустий проміжок у вашому Lebenslauf, у вашому резюме, коли ви нічого не робили. Звичайно, що там і я писала, я тут займалася саморозвитком, я вивчала і не проходила інтеграційні курси, я такий курс робила, такий курс робила, ви, ви говорите про те, що ви навчалися, але як довго може тривати таке навчання? І колись воно має все ж таки дійти до свого завершального пункту і вже починати працювати. Тому що чим більше ви відкладаєте цей момент, тим важче потім вийти на ринок праці, як
То що ж дає робота? Справжні гроші. Навіть мінімальна зарплата буде вища, ніж соціальні виплати. А ще нові знайомства, мова, інтеграція, стабільність. Ти будуєш своє майбутнє, пенсійний стаж, кар'єра, ем, фінансова незалежність. До того, як я почала е, отримувати соціальні виплати, працюючи на першій своїй роботі, та після того, як я вийшла на другу вже роботу в Німеччині, е, я відчула ось цю різницю. Спочатку здається, що ну, жити на шару – це ж дуже привабливо звучить, але за півтори роки, які я провела на соціальних виплатах, я відчула, що це психологічна пастка. Це моя особиста думка, тому що відчуття, що, що тобі просто дали цей рятівний круг, в якому ти нібито барахтаєшся, не тонеш, але й не пливеш, але ти не просуваєшся нікуди далі. В тебе просто є рятівний круг, завдяки якому ти тримаєшся на плаву. І з часом ти розумієш, що це вже як якір, він тебе, він тебе хоч на дно не тягне, але ти стоїш на місці, він тебе тримає просто на місці. І ти нікуди не просуваєшся. Тому я вважаю, в довго, довготривалій перспективі соціальні виплати – це пастка, психологічна пастка для розуму. В мене були відчуття е, дуже, для мене, на мене це психологічно дуже тисло. Сприйняття себе, своєї соціальної ролі в суспільстві, так само і психологічна, е, психологічний якийсь такий стан щодо того, що ти нічого не робиш. <laughs> Кожні, всі люди різні і сприймають все по-різному, але все ж таки для мене Відчуття себе дуже сильно змінилося після того, як я вийшла на роботу і почала працювати. І це було як в перший раз, коли я тільки приїхала в Німеччину, так і другий раз. Це і більша фінансова незалежність, більше свобод в порівнянні з тим періодом, коли я була на соціальних виплатах. Ти більше хазяїн свого життя, ти його сам майбу-, будуєш, сам плануєш, ні від кого не залежачи. Ти, в тебе є стабільність, в тебе немає переживання, що щось треба, що, що щось треба скрити, аби в тебе не забрали соціальні виплати. Ті гроші, які ти заробив, вони твої. І джоб-центр не може в тебе нічого забрати, не може там не погодити якісь там нові заяви, чи відхилити, чи урізати ці виплати, і ти ні від кого не залежиш.
Все ж таки це більші гроші, тому що навіть якщо ви в Німеччині отримуєте мінімальну заробітну плату, плату і працюєте повний робочий день, це більші гроші, ніж соціальні виплати. Да? Там ми казали п'ятсот євро на проживання, враховуючи, да, вартість оренди житла, комунальних послуг і так далі. Але ем, якщо ви виходите і працюєте повний робочий день, на, навіть при мінімальній заробітній платі в Німеччині, е, якщо не помі-, не змінилося, то, здається, це було дванадцять євро сімдесят п'ять центів за годину брутто. І, е, тим не менш, коли ви працюєте повний робочий день, виходило і виходить, е, в середньому більше, ніж соціальні виплати. Але другий, як на мене, ще більш важливий, е, аспект, е, позитивний плюс, е, ні-, виходу на роботу – це інтеграція. Через роботу ви набагато швидше інтегруєтесь в німецькомовне суспільство, в німецьке суспільство. У вас з-, з'являються не тільки <clears throat> покращується мова, але у вас з'являються зв'язки, у вас з'являється більше таке розуміння, е, системи, в якій люди ж-, люди живуть, працюють, да, не тільки теоретично, але практично із середини. Ви розумієте краще систему, ви розумієте краще людей, їх культуру, е, їх мислення. Це також віддає вам відчуття більшої незалежності від системи. Тобто ви все, все одно в системі, так, але ви більш незалежні від соціальних, е, структур, да, соціальних, е, ну, джоб-центрів, я ма-, маю на увазі, або соціаламт, соціальних служб. Це все одно більша, е, незалежність і більша така самостійність, да? Незалежність, самостійність, а ще у вас з'являється більше перспектив щодо вашого особистого розвитку, кар'єрного розвитку, більше перспектив, е, ем, й-, м, в роботі, але й в особистому житті, да? Тому що з'являються зв'язки, Ем, а зв'язки – це, як то кажуть, в Німеччині навіть більш важливо, ніж освіта. Вітамін Б його називають німці, але я думаю, все це, всі це вже знають, тому що в багатьох відео я про це казала, як знайти роботу. Да? Коли ми розмовляли, розповідали про те, як я знайшла роботу, як це працює в Німеччині, як знайти більш-менш нормальну роботу, як взагалі зробити так, щоб вас на співбесіду покликали. Я вам розповідала вже в попередніх відео про важливість цього феномену в Німеччині вітамін Б. Бачите, ніхто не називає це кумовство, сватовство, як у нас. Це вітамін Б, а, вітамін знайомств. Кому цікаво, переходьте на канал, там є багато відео, я розповідала і про свої перші враження, коли я вийшла на роботу в Німеччині, і про те, як я її знайшла, і взагалі мої рекомендації щодо пошуку роботи в Німеччині. Все це було вже на каналі. В рекомендованих відео до цього відео будуть посилання. А ми рухаємося далі. І ще один плюс, який я хочу сказати щодо роботи, це пенсійний стаж. Пенсійний трудовий, це пен, не пенсійний, це трудовий стаж. Трудовий стаж, який вам дає право на майбутню пенсію. І це дуже важливо для майбутнього. Я знаю, що тут дуже багато хто скаже, що вони просто чекають, поки війна в Україні закінчиться, і вони хочуть потім повернутися. Або, наприклад, ті, хто вже пенсійного чи передпенсійного віку сюди приїжджають, да, в них менше шансів наробити цей, наробити, е, заробити ось цей трудовий стаж для отримання хорошої пенсії в Німеччині. Але якщо ви більш е, середнього віку або більш молода людина, і е, ви можете порахувати і зрозуміти, скільки років, да, у шістдесят сім в середньому, здається, в Німеччині шістдесят сім, чи це чоловіки шістдесят сім? шістдесят сім, здається, для всіх вік, коли виходять на, на пенсію в Німеччині. І е, можна, є калькулятори в інтернеті, порахувати, скільки буде в середньому ваша пенсія, і відповідно до того, скільки внесків ви робите зараз з вашої заробітної плати. Але тим не менше, ви розумієте, що перебуваючи на соціальних виплатах, це мінімальні внески. Коли ви вже працюєте, ви можете робити, у вас внески в пенсійний фонд з роботодавцем напополам, і він більший. До речі, більше про різні соціальні страхові внески я розповідала також в одному з відео на каналі, де я розповідала про податки, тому що багато людей плутають і вважають ось ці ем, страхові внески як податками, да, які знімаються з заробітної плати. Це не податки, це, знаєте, це такі вклади на майбутнє. Да? Це і медичне страхування, і е, внески до пенсійного фонду, і це такі внески на майбутнє. Тому, кому цікаво, відео про податки також буде в рекомендованих. І це важливо розуміти, що чим більше ваш трудовий стаж, тим більше внесків ви зробите в пенсійний фонд, і у вас більше шансів отримати потім більш-менш нормальну пенсію в Німеччині.
А тепер розглянемо коротко, які ж мінуси виходу на роботу. І перше – це стрес та мовний бар'єр. Так, розумію, це нелегко, це і психологічно нелегко, і в принципі, да, коли ви виходите на роботу, у вас недостатній рівень володіння німецької мови, це стрес, це нерозуміння, це мінус виходу на роботу, до якого багато хто готується, головне, щоб ця, цей період, етап підготовки не затягнути. Чим да, обмеженіше ваше знання німецької мови, тим частіше виходить так, що вам доводиться робо- працювати не за фахом, да, а якась фізична робота. Але навіть на перший час, як на мене, це непогано, тому що, як я вже сказала, в плюсах разом з роботою приходить і е, покращується і мова, приходить досвід, як, як мовний досвід, так і системний досвід, да, роботи, як це працює в Німеччині. Але, тим не менш, такий мінус, що якщо ваша німецька мова не найкраща, то на початку це буде більш проста і часто фізична робота. Ну і, звичайно, що вихід на роботу несе за собою такий мінус, так би мовити, це те, що житло тепер ви оплачуєте самі. І це для багатьох людей найбільший такий фактор, який не дає людям змінити соціальні виплати на роботу, тому що е, хтось живе в більш е, економних, скажімо так, квартирах, де орендна плата не настільки висока, в когось велика родина, велика, там багато дітей, наприклад, велика квартира, вона коштує дорого, і, звичайно, що є розуміння, після виходу на роботу ці кошти квартиру ви будете оплачувати самі. До речі, можливо, варто зробити ще відео про, про те, що коли ви виходите на роботу, не завжди ви втрачаєте всі соціальні пільги, які ви можете отримати від держави, напишіть в коментарях. Тому так, це є такий мінус, ви втрачаєте цю допомогу від держави, коли ви виходите на роботу, в залежності від того, яка у вас заробітна плата, яка у вас родина, скільки там, ну, наскільки велика у вас родина, все це рахується, приймається до уваги і дуже часто ем, бувають доплати від держави на оплату е, житла, Wohngeld. Так.
Чому багато людей обирають соціалку, на мою думку, мої спостереження? Мені здається, дуже багато людей бояться починати. Так? Такий страх починати. Вони бояться втратити ось цю стабільність, яка є, до якої вони вже звикли, і дуже страшно починати, тому що є відчуття, що ти щось втратиш. Друге, це теж пов'язано зі страхом через незнання мови. Або багато хто мені говорив, що після курсів там навіть бе два здавали, і все одно немає відчуття впевненості у своїх знаннях мови. І мені казали, ну, блін, як я буду працювати, якщо я не можу спокійно, вільно розмовляти? Насправді, коли ви почнете працювати, ви ем, підтягнете свою німецьку саме в тій сфері, яка вам потрібна.
Да? Тобто саме тією лексикою, яка вам буде потрібна. Інколи, звичайно, що люди не, не виходять на роботу і залишаються на соціальці, на соціальних виплатах через дітей, маленькі діти. Тут все зрозуміло, да? А через хвороби, комусь там, можливо, за хворобою, за медичним станом не підходить та чи інша робота, на яку відправляють джоб-центр. Різні є випадки, і ці випадки всі зрозумілі. Да? А от випадок, який мені, наприклад, не дуже зрозумілий, це коли, знаєте, ем, як в тій поговорці, навіщо щось міняти, якщо і так все працює. Да? Ну, платять же ж поки що. Тому можна і сидіти. Тобто, навіщо щось <laughs> міняти, якщо і так все нормально. Але, звичайно, питання, що таке нормально і до яких пір будуть ще платити. Отже, давайте підсумуємо, і я поділюся своєю думкою, своєю позицією, як я це бачу. Соціальні виплати – це добре, на, як старт. Старт для того, щоб е, прижитися в Німеччині, як то кажуть, прощупати, повчити мову, знайти собі свій шлях, продумати, як ви будете входити в цю систему і тут приживатися, да, пускати якісь коріння. Хоч як би це сумно не звучало для нас, українців, що маємо якісь шляхи шукати е, тут в Німеччині, а не в Україні. Але соціальні виплати, як я сказала, це добре на старт, але якщо ви надовше затримуєтесь, то це така пастка, і це така більш психологічна пастка, соціальна пастка, тому що це більш короткострокове вирішення проблем, а не довгострокове. Довгострокове – це вже таке, знаєте, це грубе слово клеймо, але потім, коли ви будете йти на роботу, це буде так дуже негарно виглядати, да, в вашому резюме. Тому я вважаю, що і психологічно, і в плані такому перспективному це така трошки пастка. Так, робота – це важко, це страшно, але це важко і страшно на початку. Але з кожним місяцем, півроку буде ставати легше, буде ставати звичніше, буде, ви будете набиратися більше тієї мови, яка потрібна саме вам, ви будете відчувати себе більш впевнено в тому, що ви говорите, як ви говорите, ви будете краще розуміти і ваших колег-роботодавців, і це як мовний, психологічний бар'єр якийсь проходиться, але з мого досвіду це не перший навіть місяць, так, з кожним місяцем стає краще, але мінімум півроку проходить, перш ніж ось цей якийсь такий перший шок проходить, перший досвід отримується, тому що перші півроку випробувальний термін, ми всі знаємо, і він не дарма півроку триває в Німеччині. І ось за ось цей час ви дійсно більш-менш вже ем, пригледілись, да, до фірми, для, до роботодавця, до колег. Як я вже сказала на початку, все це сьогодні я кажу з власного досвіду, тому що За цей час, що я перебуваю в Німеччині, це вже три з половиною роки чи трішки більше, я вже побувала на обох е, сторонах цих барикад. Да? Я приїхала одразу, піш, побігла на роботу. Так, в мене було знання німецької, англійської мови, але не було ось цієї інтеграції, ось цього часу на перепочити, видохнути, знаєте, як усвідомити нову реальність. Тому е, я й кажу, соціальні виплати – це добре на старт, і я б радила, і в якомусь із відео, здається, про інтеграцію, чи про те, що ми тут завжди будемо чужі, як інтегруватися, на мою думку, правильніше. Я там також розповідала, що я все ж таки вважаю, що соціальні виплати потрібно брати на старт, тому що старт має бути більш-менш повільний. Це психологічно прийти, адаптуватися, не, сті-, не тільки мову, так, мова була в мене, знайомств нуль, тому соціальні виплати – це добре на старті, курси мовні – це добре на старті, навіть якщо ви знаєте мову, для пошуку знайомств серед своїх. Але на, вийти на роботу – це от для мене було дуже класно психологічно. Це більша незалежність, більша впевненість в собі, більша самостійність, відсутність цього контролю. І в довгостроковій перспективі, знаєте, вже мож, хочеться вибудовувати якісь там плани, якісь там фінансові плани, кар'єрні плани, різні плани, довгострокові плани будувати, коли є впевненість, що півроку вже минуло, вже робочий контракт стає безсрочним. Як українською є таке слово безсрочним? Тобто немає терміну закінчення, да, терміну тривалості. Він автоматично стає, подовжується постійно, поки хтось не передумає і не знайде якогось способу, як когось звільнити. Що в Німеччині, до речі, дуже проблем... не, не так дуже і просто звільнити співробітника. Ну, звичайно, якщо ви нічого такого страшного не накоїли. Тому мої, моїми спостереженнями, моїми думками я поділилася, як я це вважаю. Я не проти ні одного, ні іншого шляху е, підходу. Кожен для себе вирішує, що краще.
То що ж вигідніше? Фінансово в короткостроковій перспективі вигідніше сиди-, сидіти на соціальних виплатах, особливо коли є маленькі діти. В довгостроковій перспективі краще працювати, е, тому що і дохід вищий, є шанс на кар'єру, через певний час можна вийти на повну фінансову незалежність та стабільність. Соціально та психологічно працювати теж краще. Люди, які інтегруються через роботу, вони менш ізольовані та швидше адаптуються. Тож для кого що краще?
Мами з маленькими дітьми, люди похилого віку, люди, які мають певні хвороби, для них краще все ж таки соціальні виплати, особливо на певний період часу для початку. Молоді люди, вмотивовані люди, в яких є шанс на побудову кар'єри і отримання гарної заробітної плати та фінансової, повної фінансової незалежності, все ж таки краще працювати. Це відкриває більше можливостей та, можливостей та шансів.
І не забувайте написати в коментарях, що обрали для себе ви, чи ще ви перебуваєте і далі на соціальних виплатах, чи ви вже шукаєте, а може вже знайшли собі роботу. Мені просто цікаво а, дізнатися, які думки в наших людей тут в Німеччині і як довго ви перебуваєте в Німеччині. І не забувайте, що якщо вам було відео це цікавим або корисним, підтримайте його лайком та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Я на каналі регулярно публікую нові відео, хоч вони зараз виходять трошки рідше, ніж раніше, але все одно регулярно на каналі виходять відео, тож підписуйтесь. Тож, з вами була Євгенія, до зустрічі в нових відео на каналі. Всім пока!